Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас тридцяте листопада, останній день осені. Попереду зима. Е, значить, що ми займаємось оранкою. Трохи воно підтряхло. Е, вчора вечором виїхали орати на ніч. Е, в принципі, непогано ориться. Будемо працювати в дві зміни, будемо орати масеєм, так як <clears throat> юто поки що не зробили. Треба шукати е, циліндри, міняти ці два маленьких на юто, що ззаді, вони як вспомогательні. Треба туди поставити хороші циліндри, щоб робило три циліндри, а цей центральний, е, що дистриб'ютор на нього йде, і е, два цих бокові. Хочемо знайти хоча б сотку, е, поставити туди е, два нові циліндра. Так що зараз будемо з дядь Юрою їхати на барахолку, глянемо, е, що там, може щось знайдемо, ні, то будемо шукати десь по інтернетах. Може, ви щось знаєте, підскажете. Сотку циліндр, тільки він такий коротенький, десь е, до сорока сантиметрів е, длина, тридцять сім, по-моєму, якщо я не помиляюся, сантиметрів потрібен. Потрібні два циліндра, може хтось підскаже. Ну і поїдемо заразом на барахолки, там дядя Толя хотів показати, що там в нього по нових надходженнях. Е, ну а поки що он Саня оре на даному полі, е, а ми йому привеземо обід. Трохи є ще пробуксовка, десь до десяти відсотків показує пробуксовку, да, ще трохи. Ну там мокро, мокро. Плуг не докидає, таке як. Та не таке, як, а не докидає. Пробуємо два F. Може він швидше піде, буде лучше докидати. сім з половиною. Вроді трохи лучше почав. Скорость більша, трохи лучше докидаю. Сиро, конечно, дуже сиро.
Якось так. Так, Сашка погодували, тим часом накинули пару кружків, щоб не простаювати. І далі хай Саня пече. А ми поїхали на барахолку. Так, нова точка барахолки <clears throat> напротив той, через ставок. Уже тут ще одна площадка дяді Толі. Газельок, дивіться, скільки нових. Жатки. Зараз подивимось, що тут є. Машини, прицепи, газони, ниви, трактора. О, дивіться, який газончик файний. На ходу.
Що, газон, вітання, шановний Іван, виробник справедливості, порядна, хороша людина.
Добрий день.
Було б по-другому, сказав би не так. Чуєте, ось оце ось, може, цікаво кому. Е, і, чи, да, бензиновий на живого власника.
Бензиновий?
Е, а ну, це ми так не відкриємо. Е, ну, коротше, дуже в гарному стані.
Та я бачу, що непоганий.
А ну, Юра, витягни. О! Ну, то таке.
Ага.
О, даже новий карбюратор, як знак качества.
Ага.
Диви, йоп!
І це ж не те, що я спеціально поставив, що як, як дівчата йдуть у клуб, губи накрасили,
Та ти що?
Ну, та понятно.
такі красиві все, як нові, як з магазину. Це ось той. І ще із, біло, із цим, да, ЮМЗ з номінальним колінвалом, капітальніше давлення, ну і мотор на розрив.
Ось дивіться, юмазик. Прям з плугом.
Вообще, там сорок п'ять, можна сорок три тисячі.
Він на ходу?
На ходу, давлення хороше.
Може, хтось з комплектом купить, з плугом.
Ну, може і так, а може і ні. А це ось, коротше, номінальний колінвал, давлення капітальне, номінал один. І тут номінал один.
Угу.
З-під екскаватора, де його взяти.
Ага, ось ще ось юмаза.
Ото таке. Можна на розрив. Кабіна, взагалі двадцять два, там двадцять п'ять, можна двадцятка.
Ото таке. Ось теж е, все на розрив. І мотор, усе. Навіщо я буду виробником справедливості про геніально справедливу державу? Лучше я буду продавати людям, тому що попиту немає <laughs> на побудову правомірної держави. <laughs> Тоді ми її від держбанди Путіна відбилися. Ну, значить, будемо торгувати отаким чином.
Ага.
Ото таке. Не треба пропонувати людям те, що їм не потрібно. Да, Юра?
Да, надо все гоже, що потрібно, да?
<laughs> Ні. Да.
Вода.
Раз попиту немає на справедливість.
Що ще? Давай показуй ще. триста п'ятдесят, на мазях.
Та, сто п'ятдесят, супер капітальний.
Да, колівав.
Да. Більше всього, що номінальний. Номінальний він з реставрації. Це ось теж на розрив. Ось п'ятдесят, сорок п'ять тисяч.
Нивка, дивіться, яка.
Ось оце.
Оце ціна йому.
Сама кабіна, вони дорогі до ужасу.
Да.
Ото шістдесят тисяч із дуру хтось купить.
Оце кабіна.
А я кажу п'ятдесят, а як будуть просити, і сорок сім буде.
Оце М Т З, йоп.
Так, М Т З.
Це М Т З.
Е, чуєш, це на цьому це носять е, хлопці воду.
О, це наш.
Е, там, чи в Лип'янці, чи де, а другий там з відром. Каже, то, блядь, та й блок зам...
А це що вже? Зняли?
То так от крути. Чуєш, кажуть, і блок.
А.
І каже, і в Лип'янці, а він тільки гурк, ці ві-ві-ві.
<laughs> Я знаю.
Та, ну, поняв?
Ага.
Ти носять відрами воду, щоб той. Е, і воно не заводиться.
Отакий МТЗик.
Гарячий люд. А тут холодний завів. Поки в п'ятнадцять градусів, поки ти п'ять разів прийдеш, а він відеречком носить.
А.
Завів, завелося, тут мотор теж супер капітальний.
Да, да, да.
Ото таке. Ось, на ходу, з реставрації мотор, мало їздив.
А оцей джип що? Ого, е, шия нова, блядь.
Ну, ну, ото таке, шия нова.
Шрої пішов, да?
Е, да, та він із реставрації капітальний. Коробку тут більше тисячі доларів садили. На, е, це, це резину в мене купили лучшу, а цю замінили, попросили.
Ага, все, я понял.
Ото таке.
Та в тебе резини хватить, якщо що.
Ні, ну, ні, ні, це, ні, це поставили.
Якщо, якщо будеш брати.
Ні, да, та є резина.
Ні, я понял. Ну, там вообще я бачу нова є.
Ото таке. Е, та є осякі.
Нова, да, на Тесліку.
Угу.
А там оце таке, мотори робочі, Д двісті сорок.
Ось МТЗон, МТЗон.
Та ні, ну МТЗон це поки що їздю, ну теж.
А, це ти їздиш?
Да, це я їздю поки. А це щоб, а це щоб Б П шість, п'ять з половиною тонн як тяг, так взяв з Молдавана причепив.
А, це я з ним їздив.
Ніхто не вірив, що таке м- м- потреба було виїхати. п'ять з половиною тонн, ну, в смислі навіска, Б П шість. Ото таке, бач, білоруси із цього. Із Т сімдесят.
Це я понял.
Ото так. Це ось на розрив, кому надо. Хоч кабіна, мотор тут теж капітальніший. Резина, коробка. Комусь треба отакий самосвальний, да, самос, самосвальний Да, ото таке.
Самоскид. Все, блядь, блядь.
А ось ну, Ось, ось Іван, даже Юрко удивиться, скаже, я не вірю сам своїм очам, так не буває, не видумайте, ви всі брешете. Це таке, покрашено паршиво, а чоловік зациклений. Ну от відціля ти до пуття не побачиш, якщо хочеш, обійди, будь ласка, як почитаєш. Нуль сом усе, ну це мотор. Е, мотор переточений, зроблений, чи нещастя, новий радіатор.
Даже з відеореєстратором.
<laughs> Ні, так он нульсом новий радіатор, нова колонка. Тут один мотор. Люди дванадцять, десять піде. Ну, про повністю тільки зроблений. Ото таке.
Воно видно,
Та, та, та усе, що не
оце
це на розрив, да.
Дивіться, як.
Хороший мотор.
Акуратненько.
мотор, це що?
Ну, треба дивитися.
Ой, ну, ну на мазях мотор.
Ну, тут, ні, треба дивитися. Треба дивитися. Є штук п'ять моторів, нема проблем. Ось оцього джуса, газ, бензин їздить, машинська реєстрація комусь двадцять дві тисячі, звір конкретний.
Звір конкретний, опелюга, да?
Да, да.
Я даже знаю, хто пригнав його.
<laughs> Ото таке. А це ось приїхала.
Ось такий опелюга, дивіться. <clears throat>
Ото таке. Культиватор комусь треба. А це, ну, за це ми говорили.
Ну, да.
Це ось, це ось той. Ні. Ну, хліб ми возити не будемо.
Хлібовозка.
Мурав'ю вирощувати можна.
Ну, хто хоче.
Да. Не видно.
Дивіться, хлібовозочка.
Йо. Тут жесть.
Йо.
Юра, ти хліб не хочеш продавати?
Ні, його треба пекти спочатку.
Да.
Ха-ха, закривай, Юр.
Ото таке.
Хай провітрюється.
Щоб сніг не зам... на снігу не зам.
А, а снігу не буде у нас.
Да?
Оце що за апарат, оцей?
Це, ну, та це на розрив.
Да.
Це на розрив.
Да, це їздили так собі. Оце це для себе буде паралельна машина від його.
Газеліна на розрив.
Це цього.
Це ти не гасаєш, коротше.
Неділька, неділька, йо. Та ти що, знак качества, та ти що?
А, це бомба, да, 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 я знаю.
Отак, на його сина.
Я його вчора бачив.
О.
І скільки оце така газелька стоїть приблизно?
Ні, ну, я поступив по-людському до... Ну, вона і сімдесят, і вісімдесят, вона в ідеалі. Ось якщо хочете подивитися,
Ага.
Та я знаю цю газельку, да.
то хороша газелька ще дефіцитніша, ніж хороша, е, хотів сказати, баба.
Ай, блядь.
<laughs> Чуєш? Понімаєш? Там же ж ізносу може й немає.
Ні, це, це неділька, я знаю.
Ось така газеліна.
Чуєш, ізносу може й немає. Юра, ну підніми, якщо зможеш. Ой, глянь.
Вже купить мішки возить на поле.
Ну і нульсом закапітали, воно, воно в нього стояло.
Посівмот та хімії.
Газ, бензин, блин.
Хороша газелька, ще дефіцитніша, ніж якісна.
Це бомба, нахуй.
Да. Ну, це для власних потреб. Я ще з такими моторами, це один в мене був такий отой мотор, що я по п'ять-шість тонн міг тягнути.
Ні, ну ззаді, да.
Ха-ха, поняв?
А це, а це не...
Ну, так я думаю, П Т С дев'ять, поняв?
Ну, П Т дев'ять, ну так, а що, ну чуть-чуть же.
Газелькою, нахуй. І ще й з піском.
Ну, так. Ні, ну з піском, щоб вона давила, щоб надишло. Ну так а що.
І цупяри, ёб твою мать.
Ну так а що робити?
А у других би я сказав би, ти.
Згідно стану крайньої необхідності, за, задля забезпечення того, щоб я був виробником справедливості.
Да, ведет. Чуєш, Тоха? Якби, якби хтось тяг, полопались би, блядь, і полуося, нахуй.
Ні, та вони б не повірили. Ні, вони б не. Та ні, вони так не повірили.
А ти равновесие пісочком раз.
Да, півтори тони ще докинув. Так там вони ж лежить.
Ха-ха-ха, і, ну, і вона собі плавно йде прицеп за газелькою.
Півтори тони. Да. А хтось його одірвав би все.
Да.
А так його три з половиною, і ще півтори тонни. Ну, чи ну, ну і що, ну п'ять тонн.
Ну, сім тонн,
Ні, три з половиною і півтори, п'ять.
П'ять.
П'ять. Ну, нормально.
налегке.
Да, четверто.
Отак, блядь.
Він би побачив, ти сказав, та те, що ти газуєш дужче, чим я. Ото таке.
О, жатка, що?
Жатка, та ну будемо предлагати, кому треба.
З тележкою.
Узорами. Тут вона із наклонною під ниву перероблена, можна і під другі комбайни.
А, ні, підливу перероблено.
Да. Ні, ну вона перероблена наклонну саму. Це вона доновська. Тут можна і на дон чіпляти.
Ось наш цепок.
Ото таке.
Це цей, що на цей?
Да, оцей нам надо отакий.
Ну, знайдемо.
Диви, диви їх скільки тут. О.
Ну, я, я ось, я, пос,
О. Оце правильно, що такі нам надо,
Да.
да, я посприяю.
да.
Ну, я ж тоді був під'їхав, кажуть, вже знайшли. А то там, думаю, дуже різко, то воно цього, в Льох, у Льохи Дмитрівки, вони кажуть, вже не треба.
Най...
Ну, ну тоді поїхав я.
Ну,
Ото такі діла. Ну, ну, бо, ні, та ну було там ще пару тих.
так, що, йдемо на той об'єкт. Ага.
Ото таке. Чуєте? І оце було б цікаво, це Юра, як ти вважаєш? Замість того, щоб створювати ідеї про геніальну справедливу державу, звертаємося до Трампа. Ти оцих Юрів, поки їх держбанда Путіна не вбила, напиши, в тебе буде півмільярда на всій землі людей.
Ага.
Ні, у нього було, роботяг. А ні, утилізація. У нас.
Так, так і.
А якщо цього, якщо такого, хай ви не додумайся, а й він, значить і він не, не хоче нам щастя, виходить. А все на все підпиши. Вони дійшли, що стінгерів випускати алкашів і ті, що не повездихували, старих людей. У них нема. І якщо цього робити не будуть, як ото Задорнов казав, ох і тупиє, блядь. Понімаєш, ох і тупиє. Вони ще ефективніші, ніж ми. Понімаєш, ми суттєво хохло чи ахуа, який тут нацизм, а вони ж взагалі дебіли. Понімаєш? А все на все скажи, ви, Трохимови, не Трохимови, з усієї землі дай нам пів, і хоч і півмільярда людей, більше було б, чим в Китаї. Просто скажи. І скажи, Юра, підписуй договор з Америкою, що за те, що держбанда Путіна напала, отдаси моральну шкоду, та, блядь, на виживання. Ні, я согласен. Слова, півмільярда більше, ну вони цього не роблять. Значить, і ти їм не нужен, і другі не нужні, нікому ми не нужні дебіли і полудебіли.
А нахер я це говорю? Блядь, от желізо, блядь, купляйте, желізо! На що вам оце умне, блядь, що виробниками справедливості станете?
Ага.
Ну, ні, не, не жартуйте, ні, ні.
Ні.
Бо ви будете тут суб'єктами країни, держави. Надо бути отакими прикольними.
Так, Тоха, нам надо циліндри, блядь.
Ну, найдемо. Подивимося ще.
Да, нам треба циліндри.
Нам надо, блядь,
Ну що, куди надо циліндр?
ми ютуб хочемо переробити.
Чуєш, маленький, коротенький надо.
Да.
Е,
Де вони можуть там такі бути?
е, дуже коротенький, ну це треба двохстороннього хода.
Ну, е, хоч одного, хоч двох. Нам пойду, аби були мощненькі.
Чуєш? Чуєш, е, ну з екскаватора, з екскаватора не піде, він довгуватий, да?
Сотка хоча б. Ні, ні, довго.
Довгий. Ну, бачиш, я тебе поняв. Нива он капітальна, е, їздова, жині погнала. п'ятдесят тисяч.
Угу.
Оця.
Он, он Нива, їздова машина капітальна.
Я поняв. Тільки тонкі попи.
Он, да, он економна, там один мотор мінімум десятка, ось оце дев'ятка стоїть, двадцятка. Ну там вона капітальніша, жужжить вещь. <coughs> Ото такі. Люди закінчуються. Оце ще старі кадри, оце типа Юрець, та я там, та а, а з молоді, типа Іванів їх почти що й немає. Ну, страна дураков.
Нема, нема, нема.
Педерасти, сука, алкаші, блядь, і наркомани. І каже, а ми кіберспортсмени, блядь. Я не дуже на приколі, ні. Може, спокійніше.
Нормально.
Та ну згоден з вами.
Похуй. <laughs> Похуй.
Це не те, що, а то як наче важно. Та ні, все нормально, хлопці.
Що, йдемо туди, подивимось циліндр.
Да, пішли, будь ласка.
Такі циліндри, ну, не підходять вони нам. Де наскільки? На дисках.
Оце вже може радувати. Почти що готово.
Ну, не довго.
А?
Довго.
Вони і товсті, і довгі.
Угу.
Ну, ну надо десь отак, да?
Туди це.
Ні, ні.
Е, ні, ну це...
Так він товстий, він не стане туди.
<clears throat>
А, а, так це вам треба не товстий.
То, що, чи то, що товстий він стане. Ми можемо, он, диви, цей можна обрізати ці вуха і е, одне довге вухо туди варити.
Угу.
Нам аби на підйом було.
Ще чого? Я понял. Так якщо тільки на подйом, знаєте, що вам можна поставити? Тільки на цьому. Із шістдесят, із п'ятдесят третього року. Ото коротенько було. Якщо тільки на подйом.
Він сам мощний.
Так, ну а ми тим часом потихеньку оремо.
Добавилося ще тут площа в нас. Виїхали вчора, дядь Юра вечором виїхав до утра орав, Саня сьогодні з утра оре. Поки цим плужком, ну, може воно і лучше, в коментарях писали люди якраз, щоб невелика нагрузка була, обкатаємо його. Може воно і, і краще. Люди, он бачу, рихлять. Ну, а ми пооремо поки що. Ну, якось так.